Всім привіт! Мене звати Аліна, я бровист ламімейкер вже три роки, в сфері б'юті вже п'ять років. І це моє перше відео на YouTube. Дуже довго наважувалася я на це відео, шукала сприятливі умови, але все ж таки зрозуміла, що це треба робити, не треба відкладати в довгий ящик і не треба шукати зручні умови. Тому я тут. Сьогодні я буду робити собі ламінування брів, розповім, як все зробити гарно, а головне безпечно. Дуже важливий момент – це відео створено не для навчання бровистів, це відео створено тільки для клієнтів, звичайних людей, які не хочуть поринатись у глибинні процеси. Тож почнемо. Матеріали, які мені знадобляться. Це будуть складники, три, перший, другий і третій. Обов'язково. Дві щіточки, помпа з водою фільтрованою, пінка для вмивання брів, ватні диски, щіточки для нанесення складників, ботокс, ну і такий стаканчик звичайний, який є у бровистів. Також для корекції знадобиться пінцет. Я прибрала своє волосся, щоб мені було зручно. І почнемо. Беремо пінку сюди. Я беру звичайною щіточкою, можна наносити, можна наносити ватною паличкою, як вам зручно. Просто легенько відчищаємо наші бровки. Беремо водичку і змиваємо все ватним диском. Беремо перший складник. Я його вже відкривала, бо робила собі ламінування вій. Вони йдуть такі різнокольорові. Найбільша його концентрація повинна бути у тілі вашої брови. На кінчику брови матеріалу повинно бути небагато. Ось так це буде виглядати. Переходимо, засікаємо час. Ми засікаємо час. На інструкціях дуже часто пишуть, що треба тримати, там, якщо тонкі, то п'ять хвилинок, жорсткі дев'ять-десять хвилинок. Ну, тобто ось такі розбіжності у часі. Головне, що ви повинні знати, що ми тримаємо по готовності волоска. Ми засікаємо таймер не тому, що так треба, а щоб ми просто орієнтувались у часі. Це дуже важливо. Ми дивимося, щоб волосок наш був такий піддатливий, м'ягенький. Він не повинен
бути прямо ось такий.
Тобто, щоб його пружність була не така, як на початку. Ви це побачите завдяки ось такої кісточці.
Ви відчуваєте на бровках, типу якесь поколювання, пощіпування, це нормально, бо це перший складник. Він агресивний, це хімія. Зараз що відбувається з вашими волосками всередині? Вони руйнуються. Руйнуються дисульфідні зв'язки. Пройшло пару хвилинок, можна перевіряти. Я просто їх прочесую. Ще трошки. Десь хвилинки дві або одна. Якщо щось залишилось на вашій кісточці, ось так, ми беремо щіточку і ось так прибираємо надлишки і повертаємо на вашу бровку. Все виглядає. Змивати ми все це будемо вологим ватним диском. Ви можете помітити, що коли ви витримуєте перший складник, брови починають світлішати. Це нормально. Це означає, що пора вже знімати складник, якщо вони вже і м'ягенькі, і піддатливий ще й колір. Вони не повинні бути супер піддатливими, бо ви так можете спалити нахер цю брову. Дивлюсь на цю бровку. Вона вже теж піддатлива. Дуже акуратно, дуже акуратно. Я не чіпляю, я не йду по шкірі, я йду тільки по волоскам. Щоб перевірити, що точно брова стала піддатливою, ви нахиляєте ось так волоски. Якщо вони відпригують, як ось тут, це означає, що вони ще не готові. Але це початок брови, тому я вже буду змивати. Вони вже колір втратили. Зараз ми будемо наносити другий складник. Ви можете його витримувати так само, як і перший, але я витримую його менше, бо знаю, що він може, так як там знаходиться перекись водню, пересушувати. Мені це не потрібно. Я знаю, що він, в принципі, швидко діє, тобто він відновлює дисульфідні зв'язки в новому напрямку. Тому я буду його витримувати десь сім хвилинок. Ось так. У мене другий складник. Прибираю ліпучку з попереднього разу. Та йди звідси! Вони в нас голубенького кольору. Не хочу видавлюватись. Так, тут важливо, що ми наносимо швиденько. Ми наносимо теж рівномірно. Я покажу схему, по якій треба фіксувати ваші волоски на брові. І так, початок брів дев'яносто градусів у своєму звичайному положенні. Тіло брови ми не змінюємо сильно, сорок п'ять, і тут трошечки. Майже не міняємо, майже не міняємо. Наносимо тепер на другу бровку.
Все, засікаємо час і витримуємо десь сім-шість хвилиночок. Ми не чіпаємо брови весь цей час, ми просто інколи підчесуємо, поправляємо напрямок і все. Дайте зафіксуватись цьому новому напрямку. Вам не можна робити ламінування брів, якщо у вас дуже жорсткі волоски, або дуже пористі, або вони перепалені і дуже слабенькі. Ви можете не розрахувати час витримки складу і перетримати його, навіть не розуміючи чого. Краще, щоб ви проконсультувались у бровиста. Не обов'язково робити послугу, просто проконсультуйтесь, це теж нормально. Щоб вона вам сказала, можна робити чи ні. Так, я вже зняла складник з цієї брови, прочесала і е, хочу що вам сказати. Мені подобається зараз якість моїх волосків, вони м'ягенькі, вони піддатливі, при цьому вони не пересушені і вони не приклеєні до лоба. Бо деякі думають, що ламінування це обов'язково ось так. Ні. Вони просто повинні бути м'ягенькими і такими піддатливими, щоб ви легкістю могли зафіксувати їх гелем. Так, після ламінування все ж таки треба фіксувати. Вони не приклеюються до лоба на півжиття. Тепер знімаємо другу брову. Зараз можна ще раз пройтись пінкою, щоб нейтралізувати цей складник і повністю закінчити мою хімічну реакцію. Так, все, знімаємо. Зараз я хочу нанести на свої брови ботокс, щоб трішечки заповнити поживними речовинками. Ботоксу можна багато, ось така кількість десь приблизно. Для чого потрібен ботокс? Щоб поповнити ту втрату вологи, поживних речовинок з наших брів. Я роблю ламі не щоб вони стояли в мене, як орлині, а просто щоб вони легше вкладались. І це <laughs> в цьому і смисл ламінування, в цьому і задумка. Не думайте, що якщо ви вийшли від майстра і не побачили от того результату, то це поганий майстер. Навпаки, майстер хороший, бо він не спалив вам брови, він зробив їх м'ягенькими і піддатливими. Це навпаки клас, це навпаки круто. В цьому моменті краще не дотримати, <laughs> чим перетримати. Витримуємо ботокс десь дві-три хвилинки. Так, все, будемо змивати.
Фарбувати брови я зараз не буду, бо мені не хочеться, це по-перше. А по-друге, я не хочу, щоб був відбиток, я просто штаную і все. Наношу обов'язково, я наношу третій складник цієї ж серії. Ось такий він, бачите, світленький. Наношу його. Погляньте, які в мене орлині брови. Ну, ну, ну. Орлица. Бачите? Вони так в звичайному житті не будуть прилягати і стояти, як ось зараз. Тому що вони, ну, не приклеюються. Це ж очевидно. Ще дуже важливо робити корекцію після ламі. Після. Не до. Після. Зараз, в принципі, я не хочу <laughs> теж робити корекцію. Я теж підщипаю ті, трішечки ось тут. Змиваємо цей третій складник, бо він, бачите, він не впитується, його треба змивати. Я дуже люблю, щоб після ламінування брів або вій дуже класно зволожити їх максимально. Тому тепер на цьому мій догляд не закінчився. Я хочу нанести Окіс концентрат. Я його дуже люблю. Він такий гелевий, він впитується, його можна наносити і на брови, і на вії. Ну, клас, він дуже класний. Бачите, я можу наносити, а я можу їх вкладати в будь-якому напрямку. Я можу навіть зараз вкласти їх, як вони були до цього. Ось бачите? Ну все, як і були до цього. Можна їх вкласти, як ви любите. Не любите, щоб вони сильно стирчали? Вкладайте, як вам подобається. Вони зараз прям пропитані цим доглядом, тому вони прям так і стирчать. Бачите, <laughs> мої брови в реальному житті прям і не видно, бо в мене е, чубчик. Але ще такий дуже важливий момент – обов'язковий догляд. Неважливо, де ви зробили, у бровиста чи самі собі вдома. Важливо доглядати за бровами. Тобто ви можете купити навіть такий догляд Okis brow. Цей гель можна використовувати кожен день. Він дає зволожування, насичення та блиск. Це все, що вам потрібно. Якщо у вас ще будуть питання, можете написати їх в коментарях. Тому це все. Ставте лайк, підписуйтесь. Пока!